Кому тісто на варенички, яке просто тане в роті і ідеальне для заморозки. Готуємо. Замішуємо тістечко, просіяли борошно, додали сіль, об'єднали, додаємо олійку. Беріть собі якусь без запаху.
Рафіновано.
Рафіновану бажано. І одне яєчко. Сюди. І якби ручками трішечки об'єднуємо. Приблизно.
Щоб яйце не зварилося, да?
Ну так, приблизно. Як таку, як крихку. Взагалі, це дуже швидкий рецепт. Ідеально тісто на варенички, оскільки його можна ставити в морозилку після розморожування. Вони не розлипаються, не розклеються, не тріскають. Скам пробувала багато різних рецептів, але оцей мені подобається найбільше. І тепер вливаємо окріп. Спочатку замішуємо лопаткою чи ложечкою, як вам зручніше.
Ну, якщо температуру високу не витримують руки, да? <laughs>
Ну, воно не витримує, тому що воно гаряченьке буде. І замішуємо м'ягеньке тісто. Пропорції для тіста я всі вкажу під відео, тому зберігайте, щоб не загубити. І
Будете цим користуватись точно.
мій улюблений рецепт. Пробувала багато, правда. Пробувала багато різних і з додаванням горілки, і холодної води з льодом. Різні. Але якщо вони так хороші, то при заморожуванні вони лопають. А, ну,
Самі вареники навіть зліплені, да?
так, зліплені варенички після заморожування не лопають. Вимішуємо тісто, воно м'ягеньке, воно не потребує тоді е, підпилення муки багато. Тобто вимішали і краса. Коли вперше я приготувала ці варенички в Польщі, е, то мої друзі <laughs> просили, щоб я їх приготувала побільше. Вони їх заморожували, залишали на свята і їли на свята, тому що після розморожування, тобто приготування, вони залишалися як начебто тільки приготовленими. Дуже подобався їм цей рецепт, оскільки тісто тоненьке і тримає форму, і не розлазиться.
А з якою начинкою замовляли?
А вони робили свою начинку. У них специфічні начинки, не такі, як ми привикли. Для мене вони на смак трошки дивні, але це вподобання, як кажуть, кожної країни. Сьогодні ми будемо робити варенички з квашеною капустою. Замісили тісто, нам сильно його вимішувати не потрібно. Ну, бачите, воно до ручок не липне, трішки до стола липне, десь там щось залишилося. Ми зараз його обертаємо в плівочку і залишаємо на хвилин тридцять, щоб воно охололо, стабілізувалося.
А тим часом приготуємо начиночку. Я відразу буду готувати і начинку, і засмажку, ну, щоб не тратити час, все рівно стою біля плити. Е, що робимо? Розігріваємо дві сковорідочки, або якщо одна, то все по черзі будете робити. І на одну я кладу трішки менше салко, бекончик, порізаний на такі маленькі шматочки для аромату. А на другу, де буде сама засмажка, вже більше. І злегка підсмажую, щоб почало витоплюватися салко, що там, що там. Як тільки салко стало прозорим, тобто бачимо, що почав витоплюватися жирочок, там, де готуємо капусточку, додаємо цибульку, порізану на півкільця. І легенько підсмажуємо до прозорості. В іншу сковорідочку я додаю цибульку, порізану на кубики. Це там, де буде засмажка, поливка наших готових вареничків. І підсмажуємо та і та, як Юлій Цезар на дві сковорідки.
Треба дві лопатки в дві руки.
Як тільки цибулька, там, де ми смажимо саму начиночку, стала прозорою, почала золотитися, додаємо квашену капусточку. Я її трішечки порізала, тобто я їх скрутила в такі комочки і подрібнила, щоб не були занадто довгі такі, як смужки, тому що в мене були занадто довгі, щоб легше потім було формувати варенички. Насипаємо сюди, об'єднуємо і будемо протушувати хвилин двадцять-тридцять, щоб капусточка стала більш м'якою, вона стане ароматнішою і більш смачнішою, якщо просто зробити з сирої капусти варенички. Також я відразу посолю трішки, небагато, і начинку, і саму засмажку, і поперчу. Перчіть за своїм смаком. Як любите гостріше, можна трошки більше, як більш нейтрально, то можна менше. Засмажку я теж підперчу. Буде більш ароматніше. Об'єднуємо. І тут.
Ви побачите, коли капусточка буде готова, вона трішечки змінить колір, вона стане як начебто прозора, така близько золотистої. Тоді з неї буде легко заліплювати варенички. Об'єднавши, зменшую вогонь, так якби її трішечки розрівнюю, накриваю кришечкою і час від часу буду помішувати, поки вона не стане м'якенькою.
То вона, по суті, тушиться.
Приблизно, бо там водички я не додавала. Водички не додаємо, щоб у нас не була мокра начинка. Нам потрібна сухенька начинка, навпаки, волога випаровується, але за рахунок кришечки вона і пропарюється, і випаровується все разом. Капусточка змінила колір, вона стала така м'ягенька. Тобто, якщо таку взяти, вона така м'ягесенька, вже не має таких жорстких частиночок. І зажарочка також готова. Вимикаємо. Начиночку перекладаємо в тарілочку, щоб вона швидше охолонула. А зажарочку так і залишаємо в сковорідочці. І почекаємо, поки начинка охолоне, будемо вже ліпити варенички. Якраз тісто буде таке, як потрібно, і начинка хороша. Тісто відпочило, нарізаємо на шматочки, будемо розкатувати його. А один шматочок ми беремо, а інший так і залишаємо в плівочки,
Щоб не підсихав.
щоб не підсихав. Воно таке м'ягеньке, кайфове, таке кольося. Бачите, яке воно? Трішечки борошна, зовсім трішечки. І розкатуємо. І зверху також трішечки. Розкатуємо тоненько. Можна, звичайно, робити ковбаску, нарізати на такі, як шматочки, кожен шматочок розкатати. Для мене це довше чомусь. І я люблю, щоб варенички були всі однакової форми. Тому я розкатую шматочок тоненько і взяла для <laughs> форми.
І розміру. Ой, оце небезпечно. Давай краще стакан. Я пам'ятаю, в мене тут в пальці ще до сих пор кусок скла остався.
Нема. Я, я обережно, не верхом, а тримаючи за сама основу, будемо видавлювати наші формочки. Немає в мене тут кільця. Немає.
Да, тільки за сам бокал тримайте, не за ножку.
Не за ножку.
Бо в мене колись лопнув і пробив пальця скрізь, і там скло ще за- залишилося. Розкатуємо.
Так, воно дуже легке, піддатливе, еластичне.
А для мантів воно теж підійде?
Ні, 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 для мантів взагалі інше тісто і інша технологія приготування.
От блін.
Зовсім інше тісто. Якось покажу.
Коротше, для пельменів тільки, да? І вареників.
Е, для вареників, для пельменів інше тісто я використовую.
А чо?
Е, тому що для пельменів потрібно більш тугіше тісто, щоб воно могло втримувати оцей сік, який витікає з фаршу. І не настільки м'яке. Тобто технологія приготування тіста для пельменів трошечки інша.
Угу.
Це для вареничків, щоб вони були...
Я думав, воно якесь універсальне.
Ні, для вареничків ідеальне тісто для заморозки. Воно ніжне, воно м'якеньке, воно не гумове. Ідеальне. Для мене воно ідеальне.
Ну хорошо, дальше загрузю. А для парових вареничків теж може бути?
Для парових вареничків інше тісто.
Тоже, да, інше, не вгадав.
<laughs> Для парових вареничків, ну його можна на пару готувати, але для парових вареничків я роблю на кефірі. У мене є рецепт на каналі парових, пухких.
Угу. Понял.
В другу сторону. Я думаю, що так достатньо буде товщини, щоб вони не були затонкі, але і не загрубенькі. Все, вирізаємо. Як я казала, беремо за основу, не за ніжку. Якщо ви використовуєте таке, як я. Або чашечка, або формочка, або кільце. Що у вас є? І як я буду формувати варенички? Бачите, я, я люблю маленькі. Я вилочкою, бо тому що вилочку мені найзручніше набирати. Набираю немало начиночки. Це таке, як трішечки як з гірочкою,
З кабанчиком.
з кабанчиком. Зліплюю краї спочатку по центру, тут підпихаю всередину, тут зліплюю. І з цієї сторони також запхала всередину, щоб у нас нічого не виглядало. І тут зліплюю.
На цьому етапі я зупиняюсь, а вона ні.
А я ні, а я тепер прижала і пихнула, прижала і пихнула. Такі хвильки, хвилясті такі. І викладаю на дощечку, не присипана борошном, а завернута харчовою плівкою. Тоді вони не будуть прилипати, не буде лишнього борошна. І так повторюємо з усіма.
Це вона сказала для того, щоб я теж підклю... підключався.
<laughs> Ні, вони швидко ліпляться. Це так здається, начиночка ідеально тримає форму
І піддатливе тісто.
і піддатливе, зручне в роботі тісто. Одне задоволення ліпити.
А тим часом вона вже поставила кип'ятитись воду, щоб їх варити.
Так. І такі красунчики у нас виходять. Ну, колюсість такі. Маленькі, гарненькі, акуратні. Водичка закипіла, посолили. Частина вареничків наліплена і закидаємо проварюватися їх. Після спливання, як мене мама вчила, закипіли, піднялася пінка, перемішали, знов накрили кришечку, піднялася пінка і витягуємо. А якщо по часу, то хвилини три-чотири після закипання.
Опускаємо.
І що, всі прям закинеш?
Ні, я так дивлюся приблизно, щоб у мене каструлька велика, щоб вони як один на один не падав. У мене тут їх багатенько.
Щоб дно закрило, да?
Так, щоб дно закрило, я їх легенько перемішаю після цього, як закину. І хай собі варяться. А решту я хочу зробити, так захотілося з сирною начинкою. <laughs> Почали комбінувати з кисломолочним сиром.
З кисломолочним сиром, да?
І що зробили? Кисломолочний сир, трішки цукру, один жовточок, бо сиру мало.
Столова ложка цукру, один жовточок і столова ложка.
Так. І столова ложка перетертого маку. І в нас вийшла сирна начинка з ізюминкою. А ще можна ізюм додати. <laughs>
<laughs> Щоб точно з ізюмінкою було, да?
Так, легенько таку ложечку якби піддіваю, їх перемішую і накриваю кришечку, хай закипають.
І далі ліпимо.
І далі ліпимо вже з сиром. Варенички прокипіли. Дивіться, які вони. Жоден не розварився. Всі ціленькі, водичка прозора, як має бути. Витягаємо тарілочку, мисочку, горнятко, де будемо перемащувати їх. Такі хороші. Такі, як наче на поверхні в них малесенькі булічки такі, як повітряні такі.
Ну, дай подивлюсь.
Не знаю, як видно їх, коли варяться, то дуже добре видно, що в цьому таке камера не передає.
Угу.
Змащуємо зажарочкою легенько, бо фінальна зажарочка буде вже перед подачею. І струшуємо.
Ляпаємо на пол.
Не ляпаємо на пол. <laughs> І так готуємо всі варенички. Такі хороші вони. Краса. Продовжуємо. Ось така краса у нас вийшла, це вже попереполовинили. <laughs> Тільки те, що залишило, бо поки готувалися, вони вже їлися. Вони,
Оператор не голодний.
оператор вже не голодний. Вон, тісто дуже ніжне, тане в роті, я б так сказала. Дуже смачне, трішки сметанки. М-м-м, як же смачно. Ідеально. Хочу спробувати ще з сиром кисломолочним, що в нас вийшло. І з маком, тому що з маком перший раз готувала. Оператор, можна сметанки трішки? Є, досить. Пробуємо.
М. А це дуже смачно.
Мак відчувається.
Відчувається мак, м, сир соковитий і дуже смачно. Отак інколи. І бувають експерименти, які вдалі. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю.
Експериментуйте.
Експериментуйте і не бійтеся своїх бажань, які виникають в голові. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!